Уі! Ось ми тут. Ага, в нашому таємному місці. А тут це мене таємні, це всі одяги. Ось цей, наприклад. Чи ось цей. Але це не головне, є ж такий діловий. А є ще дещо, ким ми мріємо стати. Піратами. Ось це наша мрія. Там і це місце, де капітан Рома і помічник капітана Руся будуть піратами. Помічнику Русю, будь ласка, приберіться. А, класична формула, ладно. Покладемо рушники сюди і підметемо ось тут. Капітане, я закінчив прибирання. Дуже добре. А я поки що думаю, як же розбити цей кокос. Я не знаю. І я. Stop it flying. А на тільки хвилину і, і тринадцять секунд. Ну, так. Печера, а що? А що? Можливо, ти підеш, а ми підемо звідси також? Так, звісно. Тільки як звідси вийти? Ну, ось там і... Я не знаю. Ну, добре. Дякую за відповідь. Я нікуди не піду. Ем, нас розкусила Емілі. Ну чому ми маємо бути піратами? Маєм.
Ах, шкода, що тут нема запасного виходу. Бо впевнений, що вона не пішла. Ех, ну добре. Вдало, що входимо. Що ж нам ще робити? О, о ні, Рома Руся йдуть, що мені робити? Прослідкую за ними під водою. Ем, ну, там, значить, знизу рибка і треба щось там є, чи нема, я не знаю. І я. Ну, можливо, там з іншої сторони позад цього камня. Я теж так думаю. Пішли. Ой. Так, куди це я потрапила? Я навіть не знаю. Тут є монетки. Я думаю, піратам це б сподобалось. Та я не пірат, я Емілі. А що там таке? Вау! Це ж крампет, якась невідома мушля, чіпати не хочу. І плюс кристалик, дуже гарно. Вау, який ти милий. Окей, монетки все ж таки лишу тут. Для справжніх піратів, а не для Роми і Русі. Фуф. Хоч під водою і можна дихати з допомогою цієї штуки, але ну не зовсім. Вау, який ти милий. Ладно, все, час вибиратись. Хе-хе, я сподіваюся, Емілі реально з нами слідкувала, бо я їй щось не довіряю, я теж. Попливли. Все окей. Пішли. Все добре. Все добре. Тепер треба попливти. Дуже швидко.
О, Емілі, як справи? Що ти тут робив? Що я тут робила? Ну, нічого такого, плавала. Чека. Думала, коли ж ви повернетесь? Ой, ем... Ми, а ми після цього одразу пішли. Ну і трішки катались на серфінгу, ти не бачила? Ні, я... і ви мене не бачили? Ні. О, ми щось дуже довго спали. Що це за скриня? Неважливо. Мабуть, це сусідів, я ж не знаю. Так.
A few moments later.
Запрошення кудись. Дивно. Я теж так думаю, дивно. Але, можливо, вас все ж таки кудись запрошують. Емілі, Рома, Руся. О, нас кличуть. Рома, Руся, одягайте. Емілі. І головне не забути цю скриню. Емілі, лиши цю скриню, вона не наша. Та це їй в музеї дали, так. За те, що вона знайшла скарб. Так. І там два квитки, щоб піти з другом. Тільки два. Значить, хтось із нас не піде. Ти вже там була, значить, підемо ми обидва. Так, чесно. Ні, запрошено для мене і для мого друга. А якщо ви так обидва не хочете, якщо ви так обидва хочете піти прям, що я не піду, то ви обидва точно не підете. А для чого ж так кричати? Просто. Пішліть. Ввечері концерт, ми не можемо його пропустити. Точно, ми підемо. І ми, і ми. Нарешті ми в нашому готелі. Так, так.
Хто натисне кнопку першим, той. Усе, приїхали. Усе, пішли, Рома, Руся. І ти, Емілі, пішли. Гей, Рома, це моє. Рома, Руся, заходьте. І ти, Емілі, заходь. Дякую, мамо. Можливо, я з тобою туди піду? Ні, там написано з найкращим другом. А я не друг. Можливо. Покладемо. Скоро вечір. Ти повинна вибрати одяг, в якому підеш на концерт. Добре.
One hour later.
Я вибрала, я піду ось так з парасолькою. Добре, а я нічого брати не буду. Нас же і так пропустять. Це популярний концерт, на нього прийдуть усі. Пішли. Охорона, яка зможе поохороняти наш ключ. Пішли. З ключем нічого не станеться, бо його будуть гарно охороняти. Пішліть. Пішли. Пішліть. Так, так. Пішли, Емілі. Рома, Руся. Ого, як багато людей. Можливо, вже запускати їх всіх, не знаєш? Так, добре. Перше відкривається ці ворота, далі ці, будь ласка, приходьте. Ура! Ага. Пішли. Пішли. Ми твої фанати. Кішечко. А Зоя буде? Так, буде. Вона прийде трішки пізніше. Е, ну, добре. Добре було б, якби вона взагалі не прийшла. Ура, ура, кішечко! Кішечко, ура!
О, Емілі, Ніка, давай відійдемо, щоб не заважати. Так, давай. Це точно ти? І точно я. Ну, ти ж знаєш, як я виглядаю. Я знаю. Ех, я просто запевнитись, раптом ти Зоя. Прикрийте під. Я все чув. Вибачте, мене звати Зоя. А, ну, вибачте, будь ласка, але ми не про вас. Ну, я про ну, я це сподіваюсь. Так от, Зоя? Ну, ти її не знаєш. Зараз. Чекай, вона йде. Ура, тату, ми нарешті побачимо. І Воблу, а саме головне, наш мою улюблену героїню Кітю. Шкода, що я плакат не взяла. Так, і ще ти побачиш свою найкращу подругу Ніку. Це буде класно. А я сподіваюся, що Зою більше не побачу. А чим вона така погана? Мені здається, гарна. Ти не розумієш. Вона весь час пристає до її хобі. Їй подобається те, що вона робить. Я розумію, музика і все таке. Їй це цікаво, я розумію, я підтримую її хобі. А от коли я запропонувала робити те, що я хочу, вона моє хобі не підтримує. Як так можна? Я навіть не знаю. А у мене ще гірше. Рома і Руся, ну ти їх бачила, так бачила. Вон, вони весь час ходять разом і весь час від мене щось скривають, начебто не хочуть гуляти зі мною, я їм не цікава. Ех, розумію. Хоч Рома і Руся гарні друзі, але я знаю лише одне. Зоя також гарна подруга, але я теж знаю дещо одне. Ми найкращі подруги назавжди. Назавжди. І зараз виступає ваша улюблена співачка Киця. Ми не повинні пропустити. Згодна. Пішли. Ой. Так. Леді Киць, або просто Киця, ти була неймовірна, так дуже. Дякую, та я це дуже багато чула. Мені просто подобається бути собою та співати. І, до речі, дайте їм квиток на мій концерт, я ж бачу такі завзяті подруги. Як таке можна його не віддати?
До речі, приходьте. Мій наступний концерт завтра ввечері, плюс побувайте у віп-зоні. Я сподіваюсь, це вам сподобається. А зараз я маю йти до фанатів. Бувайте. Мяу. Ура! Квиток! Ура! Ура! Ми підемо завтра до Леді Кіті. Так, або просто Кіті, я не знаю. Але їй так пасує це ім'я, що там ім'я? Ти подивись на світлину. Вона гарно співає. Згодна. А тепер доведеться піти та домовити наших мам, щоб ми найкращі подруги назавжди.